Крім святкової програми у Бродах організували благодійний ярмарок.
Подія мала місце в одному із храмів міста Броди, де продавали різноманітні атрибути.
Відзначення Дня прапора і Дня Незалежності України у Бродах відзначали по-різному. Деталі у сюжеті.
Поки відбувалася божественна літургія у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, на його території розмістили столик із різноманітними прикрасами ручної роботи.
Продаємо ось такі гарні сувеніри, які зроблені власноруч дітками нашої студії сто талантів в техніці плетіння. Ось такі красиві, які ви можете вчепити на е, свою сорочку чи свого піджака. Також в нас є горішки солодкі, які ви також можете придбати. Тому запрошуємо вас на ярмарку при церкві Чесного Хреста.
Таким чином, проведення благодійного ярмарку став прикладом того, як у найважчі часи не потрібно здаватися та боротися за перемогу, яка обов'язково принесе мир в Україну. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.